І так, це відео буде трошки іншим від всіх попередніх моїх відео. Зараз у нас 17:41, і в цьому відео я попробую відслідкувати, скажімо так, свій звичайний ритм життя. Я постараюсь максимальну кількість годин сфокусуватись на розвитку себе і на пошуку якоїсь своєї життєвої цілі, якогось свого конкретно того шляху, який мені подобається. Я постараюсь виписати все, що я вмію робити, і розкажу вам в цьому відео про все, що я знаю про Варшаву. Я розкажу вам в цьому відео про всі якісь мої досягнення. І я попробую, скажімо так, на протязі 6-8 годин, доки я не захочу спати, відслідкувати те, чим я хочу займатися в Варшаві найближчий рік, 2, 3, 5, можливо 10 і більше. Можливо, це буде не Варшава. Коротше, ми зараз зробимо прям глобальний аналіз всього мого життя. І, можливо, комусь з вас це реально допоможе також знайти себе і зрозуміти, чим взагалі вам займатися по житті. Поїхали! І перед цим я зроблю невеличку прогулянку, тому що я буду сидіти в машині, можливо, кудись поїду, і пройтися треба. Я це роблю кожного дня, тому погнали. І так, це відео буде незвичним навіть по тій причині, що воно буде максимально довгим, не таким, як мої інші відео. Я, до речі, приїхав в інший район. Варшави. І давайте зразу трошки поринемо в те, що може бути вітер. Я вибачаюсь, тому що це буде гучно, тому що вітер може мішати. Сьогодні була прекрасна погода, весь день. Але я дочекався вечора і, блін, зараз трошки хренова погода. Але, надіюсь, ви мене почуєте. Після того, коли я пройдуся, я сідаю в авто і починаю конкретно по полочках розбирати те, чим я хочу займатися. Коли ми сидимо вдома, то нам дуже важко почати щось робити, тому що вдома час йде зовсім по-іншому і, можливо, це зв'язано з тим, що ми вдома зазвичай відпочиваємо, їмо, спимо і це все. І тут треба просто створити якусь відповідну атмосферу, тоді ви зможете працювати в домашніх умовах. Наприклад, я не можу, мені поки що реально важко працювати вдома. Я мушу кудись вийти в кафе, на вулицю, або в якесь інше цікаве місце, і тоді в мене з'являється більше мотивації.
Взагалі, це відео — це такий експеримент, скільки часу я буду взагалі сфокусований. Тому що замітив, що в мене це працює періодами. 10 хвилин я можу бути мотивований, мені хочеться робити дуже багато речей. Потім мотивація падає, мені вже нічого не хочеться, але за допомогою цього відео я хочу взагалі відслідкувати, як я буду поступати в тій чи іншій ситуації. В мене, до речі, є їжа, яку я з собою взяв. Це, коротше, термос з кавою. Далі в мене є банан, тут в мене є снеки з горішками. Тому я не буду голодний, і це вже класно. До речі, мене напрягає трошки оцей дощ, який почався. І скажу вам чесно, в дощ в мене інколи падає мотивація. Скоріш за все, це причина в голові. І це реально не показник, тому що сьогодні до обіду була просто шикарна погода, а я сидів в хаті і нічого не робив. Тому це не причина, це не причина. Просто поки що я шукаю ці причини. І так, 18:08. Дощ перестав, тому мені вже на цій локації скучно, відправляємося в іншу локацію. Якось так. Ми це все відслідковуємо, я нагадую. Тому це повністю нормальне явище. Поїхали далі. І так, заїхав я на іншу локацію і вирішив трошки пройтись, тому що за сьогодні в мене 1600 кроків, це дуже мало. І я дуже часто ходжу наступним чином. 3 хвилини швидкої ходьби і 3 хвилини повільної. Така штука допомагає. Коротше, така штука класно впливає на наш організм. І в загальному це являється типа спортом. Рекомендую. І так, я пересів назад. До речі, дуже давно хотів сісти в машині на задніх сидіннях, взяв собі ноут і зараз буду на ноуті шукати якісь цікаві варіанти, пропозиції щодо роботи, якогось розвитку. <laughs> Коротше, взяв ноут, сів назад. Це було в мене в голові, таке бачення, я це зробив. І далі ви побачите, що буде. От знаєте, скажу вам чесно, в нас з вами більше, ніж достатньо всіх ресурсів для того, щоб почати любу справу, буквально будь-яку.
в цьому житті. Але ми самі шукаємо якусь загвоздку. Типу, що щось може бути важко, в чомусь в нас замало досвіду, десь замало знайомих, десь немає грошей. Хоча в кожного з нас є можливість зробити будь-що. І знову ж таки вернемось на 4 роки назад. В 21-му році, по-моєму, кінець вересня, початок жовтня, я приїхав в Варшаву, точніше навіть не в Варшаву, а біля Варшави, кілометрів 50, на Яблука. Працював я там 10 днів, пізніше переїхав в Варшаву. Я думаю, частина людей з вас вже це бачили в мене на каналі, але знову ж таки нагадаю. І коли я приїхав в Варшаву, я не мав тупо нічого. Я не знав, що мені робити, куди йти, але я розумів, що все ж таки варто рухатись, йти вперед, чогось типа досягати, того що, ну, по-іншому ніяк. Тоді я був познайомився з однією дівчиною, яка працювала в спортивному клубі, такому, типа, батутному клубі. Почав я туди ходити, стрибати на батутах, робити сальта різні. Цим я займався досить довгий період часу, і там я познайомився з іншими людьми, які працювали тренером. Але тоді мене ніхто нікуди не взяв. Пізніше я пішов працювати кур'єром в Glovo, попрацював десь біля року і знову ж таки сконтактувався з тими людьми, які працювали в цьому батутному клубі, і мені запропонували роботу тренером з акробатики. І вже потім я вийшов в дохід 100 злотих на годину. Тобто в середньому я працював 4-5 годин в день. Якось так. Тому каса получалася реально хороша. Але місяця 3 назад в моєму житті стався один такий <laughs> мінімальний, один значний переломний момент. І зараз я трошки залишив цю роботу, хоча, знову ж таки, я працюю тренером, але трошки менше. Менше в мене годин. Дуже мало в мене зараз годин. І паралельно я займаюся зйомкою нашого клубу. Польська академія руху називається. Я знімаю для нас відео, монтую їх, публікую. Ну, коротше, це зараз моя більш основна робота. І знову ж таки, місяць чи два назад я собі поставив ціль бути контент-маркетологом, тобто вивчати цю фішку і, скажімо так, частично Це в мене спрацювало. Є попереду дуже багато роботи. Я знаю, як це зробити, я знаю, куди йти. Але потрібно просто робити. В Варшаві дуже багато різних місць. Просто варто про себе заявляти напряму. От зараз я вам це розказую, і мене прямо аж мотивує це. Можливо, це те, чим мені варто займатися паралельно. Можливо, десь я буду тренувати дітей, але в більшості мені хочеться працювати просто віддалено і щось зв'язане з контентом, монтаж відео, створення сценаріїв, реклама і органічний трафік, і взагалі все-все-все, що з цим зв'язано. Мене ця штука дуже цікавить, тому пробуємо в цьому розвиватися якось. У нас 18:42, і я зрозумів для себе кілька нових речей. І зараз ці речі я собі запишу в свій блокнот. Я скажу вам, це досить комфортно сидіти на задньому сидінні і пробувати працювати через ноутбук і в загальному працювати якось. Це досить круто. Правда, це поки що не якийсь Rolls-Royce, це Mazda 3, але машина теж непогана. До речі, мені тільки що написала одна знайома, вони мені дуже сильно допомогли. Я тренував їхнього сина. Вони просто не позичили, а подарували мені 1000 злотих. Буває така штука. От бувають такі люди. Я досі шокований, але це можливо. І такі люди бувають. Чесно сказати, я ще досі здивований, але я зрозумів для себе таку дуже хорошу штуку. Просто просіть, і буде вам дано. Попросіть того, чого ви хочете у світа, в Бога, і до вас прийде. Так чи інакше, але прийде те, чого ви хочете. Рано чи пізно все приходить. І так, в нас зараз 19:12, відео я загрузив. І зараз в нас перекус. До речі, банани дуже люблю. Стабільно їм 1-2 на день. Типа калій, білок. Хороший вибір банан. Замість шоколадок і так далі. Вообще пушка. Рекомендую банани всім. До речі, почав купляти такий от йогурт. Варіант непоганий. Фрувіта. Склад короткий, немає поганих домішок. Цукор лише з фруктів. До 3 злотих, коротше, за баночку. Рекомендую. Так, бля.
До речі, замітив таку штуку. Я ввечері стабільно сижу в інтернеті або в ноуті за якимось фільмом. Цей час можна присвятити іншим, більш продуктивним речам. Тому або ти споживач, або ти автор. Якось так. І так, мене хватило на 1,5 години, і зараз я відчуваю по собі, що я вже реально розслабився. Я включив відео, як змінити життя за літо, 10 кроків. Це типа якби мотивація якась, але по великому рахунку я просто дивлюсь відео і вирішив поїсти. Але знову ж таки, я сьогодні не мушу бути продуктивний, я просто відслідковую свої звички і стараюсь зрозуміти, що я роблю так, а що ні. І так, 20:27. Я трошки посидів в машині, прогулявся, поїв, подумав, виписав собі кілька цілей в блокнот і зрозумів дуже багато важливих для себе речей. Як мінімум, це те, що я не можу працювати весь день. По-перше, мені реально важко сидіти на одному місці кілька годин. Це фізично важко. По-друге, стає скучно і мене хватає на годинку, півтори. На більше часу мене не хватає, тому що тоді я стаю максимально непродуктивним. Я починаю заліпати в соцмережах, дивитися відео і просто бути таким овощем. Тому я зрозумів, що всьому свій час. І якщо я хочу бути продуктивним, мені потрібно сфокусуватись на важливих речах на певний період часу, тобто на годинку-дві максимум. Пізніше робити перерву, піти кудись, погуляти, зайнятися зовсім іншими речами, щоб розгрузитися, і потім я знову можу вертатися до роботи. Тому якось так. Зараз сідаємо в машину, їдемо додому і відпочиваємо. А завтра зранку я продовжу, можливо, це відео, можливо, почну інше. На сьогодні ми закінчуємо.